В межах пілотного проєкту на Рівненщині створюють перший маршрут безбар'єрності. Наразі роботи тривають в обласному центрі на вулиці Симона Петлюри. Цей шлях має з'єднати ключові соціальні об'єкти міста, до прикладу, ЦНАП, торгові центри, лікарні, і бути доступним для маломобільних громадян. Довжина маршруту безбар'єрності у Рівному складатиме орієнтовно 4,5 кілометри.
Симона Петлюри, потім повертаємо наліво на вулицю Соборну, перехрестя Соборна Чорновола, повертаємо на вулицю Чорновола, вздовж вулиці Чорновола до Карнаухова, повертаємо наліво на Карнаухова і закінчуємо на центральній міській лікарні.
Маршрут безбар'єрності облаштовують в Рівному в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Це ініціатива першої леді Олени Зеленської. На створення шляху доступності від уряду Рівне отримало 70 мільйонів гривень.
Це співфінансування, 30% міський бюджет і донори, 30% обласний бюджет і 40% державний бюджет, те, що вчора було виділено.
Наразі на Симона Петлюри облаштовують пішохідні переходи за європейськими зразками, замінюють мощення тротуарів, а також працюють над ремонтом та заміною асфальтобетонного покриття. Рух транспорту там перекритий.
В суботу відкриваємо вулицю Петлюри для проїзду. Очевидно, що там будуть далі роботи проводитися по озелененню, по мощенню надалі, але вже рух буде вільний і відкритий. Потім, можливо, де на день-два знов перекриють, оскільки там будуть влаштовуватись пішохідні переходи по європейському зразку, припідняті для того, щоб забезпечити і безпеку, і безбар'єрність.
Безбар'єрний маршрут має змінити підхід до планування міського простору. Його приклад планують масштабувати. Завершити першу чергу обіцяють до кінця поточного року. Юлія Смаль, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.